На Прикарпатті рай для браконьєрів. До такого явища у сфері рибної охорони довело бездіяння головного контролюючого органу – управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства. Тижнем раніше активісти та працівники цієї структури висловили голові облдержадміністрації своє невдоволення діяльністю свого керівника Володимира Викалюка.
Приїхав туди, був членом всіх екологічні кошти.
Останній, у свою чергу, як і обіцяв тиждень тому, зустрівся з громадськістю та відповів на деякі питання. Зокрема, людей цікавило питання розподілу зарплати, яка у керівництва структури в рази більша. Володимир Викалюк пояснив, що преміювання визначають у Києві, а його посадовий оклад такий високий через вислугу років роботи та ранг.
Раз в мене є виступ. Там з ним дуже величезні проблеми. Зараз з усіма інстанціями це
Також стало відомо, що штат в обласній структурі укомплектований лише на 50%, через що і нестача фахівців та інспекторів.
Село Хотимир Тлумацького району.
Голова облдержадміністрації, у свою чергу, порадив керівнику управління рибохорони негайно зустрітися з людьми для детального обговорення всіх питань, а також створити контролюючу громадську раду.
В тих умовах, в яких зараз працюють люди, щоб знайти аргументи, щоб вони добросовісно виконували свої обов'язки. Бо я не бачу, як в таких умовах може функціонувати взагалі вся служба. Коли є дисонанс людей, ті, які працюють, і ті, які керують. Моя позиція є наступна, Володимир Борисович. Я не бачу доцільності вашого перебування на посаді.
Моменти і 850 тисяч порахували, що і на екологічні кошти.
У свою чергу Володимир Викалюк пообіцяв згодом пояснити незадовільний стан рибного господарства в області.
Я все записав, послухав. Я це треба підготуватися із, ну, думаю, через день-два ми зустрінемося з керівниками, це все поясниться.
Вже завтра до Івано-Франківська приїде перевірка з Державного агентства рибного господарства, яка і проаналізує діяльність Прикарпатського управління.